Неспокійна ніч для України. Росіяни поцілили по Харкову. Руйнування є одразу в кількох районах. Холодногірський. Внаслідок обстрілу пошкоджено частково 6 приватних будинків та 2 господарчі споруди. Постраждали 7 осіб, з них 3 дитини. Київський район. Внаслідок обстрілу горіла трава на площі 1 гектар. Шевченківський район Харкова. Внаслідок обстрілу горів автомобіль. Пошкоджено 2 кіоски, скління будівель обласної лікарні, готель. Постраждали 4 людини. Основ'янський район Харкова. Внаслідок обстрілу горіла трава. Пошкоджено 150 вікон будівель, автобус, 7 вантажних автомобілів, 3 легкові авто. Слобідський район Харкова. Постраждав 61-річний чоловік. Війська РФ вночі атакували і Кривий Ріг. Відомо про 3 загиблих, серед них 12-річний хлопчик, повідомив очільник ОВА. Ще 3 людей госпіталізували в стані середньої тяжкості, пошкоджені приватні житлові будинки.
Такий вибух, прям мені показав, що в мене во дворі красне, як красне таке, чи зарево, чи ша. Я так і не поняла. І я почула, що посипались стекла. Ну, я думала, що це в мене всі, наверное, в сусідів сипали. У мене теж вікно, двері, отак як повиривало замки і все. І от ці всі обломки, от я тетю Валю ж знала, от тут вони жили, я бачила, що в них домик сложений, такий і білий, як старий кирпич, і красний такий весь порозсипався по двору. Я в шокі, я не знала, що робити, я перелякалася, вже бачу, сусіди повиходили. Гинули вони, тетю Валю я давно знаю, вони отам раніше жили, дом у них був, там, вони з Узбекистана переїхали. І ми так немножко общалися, потому що її саме оцей менший мальчик, наверное, який погиб, з моїм внуком в садик вместе ходили.
Крім того, окупанти атакували Дніпро, зруйновано будівлю освітнього центру. Сили ППО загалом збили 5 ракет Х-52, 69 та 11 ударних БПЛА над Україною. Ще 5 безпілотників внаслідок протидії РЕБ локаційно втрачені, повідомили повітряні сили ЗСУ. Усього Росія вночі запустила 25 повітряних цілей, серед них 4 балістичні ракети «Іскандер-М», КН-23. Протиповітряна оборона працювала у Дніпропетровській, Кіровоградській, Сумській, Полтавській, Одеській та Миколаївській областях.